Сьогодні граємо про котика пісню. Поставимо пальчики наші, ліва рука зверху, права рука знизу, великий та четвертий пальчик. Тут у нас в лівій руці великий та середній пальчик. Я повільно співаю і пальцями показую, як грати. Спокійно розкрили плечі, уявили собі музичні крили позаду вас. А тут під руками дві хмаринки, чи хом'ячки, чи якісь тваринки, щоб руки не склеювалися, а то ви когось, якусь тваринку тут прижмете дуже сильно. Ось так. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він чистенький і біленький, гарний Мурчик мій маленький. Так наша пісня звучить. Тепер граю. І так у вас по черзі йдуть пальці, тобто всі підняті, тільки ось тут закритий, тут він постійно стоїть, а тут ліва рука закриває перший пальчик, потім цей, і тільки в правій руці ось цей ще додається вказівний. Тобто всього в нас тут приймають участь у музиці ось ці три пальчики. Лівої руки вказівний, безіменний лівої руки і вказівний правої руки. Ось так можна робити собі вправу. Просто по черзі закриваємо отвори і по черзі відкриваємо. Закриваємо по черзі і відкриваємо. А потім вже, коли пісню граєте, скочив котик, отут закрили, а потім підняли цей, сів на плотик. Всі підняли. Миє ротик, підняли тільки цей четвертий, і животик.
Всі потім підняли. Перша частинка ті, ті, та, та. І друга частинка, ось цей підіймається. Ті, ті, та, та. Знову підняли всі. Перша частина мелодії ті, ті, та, та. Друга частина ті, ті, та, та. І знову я граю. Спочатку і друга частина. Не поспішайте, і у вас все вийде.